Привіт! Сьогодні я в лісі і сьогодні розпочну знову ту рубрику, яку я започаткував кожного дня. Виходжу і говорю про якусь класну, цікаву тему. Сьогодні дуже класна тема, вона дуже цікава. І, як на мене, напевно, кожен шукає на неї відповідь, відповідь на те, як стати багатим. І ти знаєш, в мене є на це відповідь. І вона єдина правильна, як я бачу. І вона насправді єдина, тільки вона і працює. Але є дуже багато способів, і багато людей намагаються стати багатими насправді. Але майже ні в кого не вдається, тому що ми використовуємо неправильний спосіб. Я зараз, я сьогодні поговорю про їх, про два, два способи. Один з них правильний, інший ні. І почну з першого. Всі ми думаємо, що багатство приходить із часом, і воно приходить від того, від накопичення певних ресурсів чи певних благ. Тобто, чим більше людина заробляє, тим більше в неї шансів стати багатою, освіченою, і в неї з'являється більше і більше можливостей, і через оці гроші, через оці ресурси вона може собі задовольнити свої бажання. Тобто, таким чином. Але ти знаєш, як кожен з нас рано чи пізно ставить собі якусь певну мету і певну ціль. Тобто, наприклад, в когось там хтось хоче заробляти там десять тисяч доларів, хтось хоче п'ять, хтось хоче п'ятсот, хтось тисячу. В кожного ставить, він коли ставить цю ціль, він вважає, що от коли я почну заробляти от стільки-то, то я буду найщасливішою людиною у світі, мені більше нічого не потрібно буде, все. Я досягну от тієї цілі, і от з цього моменту я почну насправді класно, круто і яскраво жити. Але коли людина досягає цього моменту, вона просто розуміє, що ті гроші, яка вона заробляє, їй тепер недостатньо, тому що в неї з'явилися нові звички, в неї з'явився певний якийсь статус, який потрібно їй підтримувати. В неї з'явилося додатково, дуже багато додаткових певних розходів, які вона має задовільняти. В неї з'явились діти, сім'я, тобто безліч цікавих і, можливо, навіть і непотрібних звичок, деякі з них дуже шкідливі, але вони з'являються з часом, тому що так прийнято. І тоді, коли вона вже досягає цієї вершини, скажімо так, яку вона для себе поставила, вона розуміє, що, блін, ні, все ж таки мені потрібно було не десять тисяч доларів, щоб бути щасливим і насправді багатим. Мені не треба двадцять тисяч, от тоді я дійсно буду щасливим, тоді я буду багатим, тоді я зможу задовільнити всі свої потреби. І людина починає працювати над цим, працює, працює дуже багато, дуже е, старається, і не спить, не їсть, і, тобто десь в якихось інших сферах просідає її життя, її суспільні інтереси на, на певні. Але разом з тим вона думає, ну все ж таки я зароблю ці гроші. Вона їх заробляє і що отримує? А все ж таки вона не вважає себе багатою. Вона розуміє, що в неї є певні зобов'язання тепер, в неї ще більше виявилося тих речей, про які вона вона має дбати. Тобто ще більше речей, за які вона має переживати. Вона не, ну, не стає набагато щасливішою, тому, що, тому що заробивши, заробляючи двадцять тисяч доларів, вона тепер має про них піклуватися. І, і, як правило, людина, яка стільки заробляє, вона починає боятися за те, щоб вона не втратила цей статус і ці кошти. Просто оцей, ці всі гроші починають на неї давити. І людина не може тепер не бути щасливою і не бути багатою, тому що вона все ж таки розуміє, що це багатство, яке вона має. Ну, воно образне, так? Тому що якщо говорити про багатство, воно в кожного інше. Тобто всі про нього говорять, але в принципі ніхто не знає, як воно виглядає, тому що це така абстрактна фраза, яка працює не для всіх і не у всіх, вона у кожного працює по-різному. Для когось багатство бути, заробляти там, там десять тисяч доларів, для когось багатство взагалі просто жити. От і все. Тобто жити, щоб його там сім'я була, в нього діти були, ну тобто це якийсь його такий капітал. І разом з тим ми виходимо в парадокс життя якийсь такий, що ми женемося за багатством, за нашим щастям, за нашими бажаннями, але Разом з тим ми їх не можемо наздогнати і не можемо їх отримати, тому що це постійно, знаєш, як от е, в мене батьки, які говорять, що от, типу, треба попрацювати, і ми от на пенсії будемо відпочивати. І, і ти знаєш, це так не працює. І в них не працює, і, напевно, я сподіваюся, в мене це так, е, я буду по-іншому трошки себе вести. Я все-таки сподіваюся, що я буду багатим. <laughs> Побачимо. І, як на мене, оцей спосіб нагромадження грошей і погоні за ними – це не шлях до багатства. Тому що це шлях до, тільки для, до якоїсь алчності, не знаю, і до е, того, що ми нашим порокам допомагаємо розвиватися в нашому тілі. Тому так. А є другий спосіб, і він дуже цікавий, і він дуже простий, але він майже нереально його е, втілити в це життя. Але він дуже простий і він єдиний правильний. Тобто це спосіб, коли людина не хоче нічого. Тобто вона, в неї все є, і вона задовольняє е, те, що їй дано від цієї природи, скажімо так. Ну, дивись, наприклад, людина, багата людина та або та, яка це щось має, да? Наприклад, багата людина та, яка має машину, тобто вона задовольняє цю свою потребу в тому, що в неї вона є. Або багата людина та, яка її не бажає. Тобто їй вона не потрібна. Тобто реалізація, що в того, що в того на сто відсотків. Але разом з тим <clears throat> вони двоє досягли оцієї мети. Але у одного, <clears throat> якого є ця машина, так, в нього буде постійно рости ті бажання його, постійно збільшуватися. А в іншої людини, яка, в принципі, ну, їй не потрібна машина. Вона живе з природою, вона живе, тобто задовільняє твої ті проблеми і ті потреби, які в неї є. Задовільняє. Наголошую на цьому. Тобто, і оцій людині, якій, в принципі, як вона каже, ну, типу, мені не потрібно. І цій людині взагалі все одно, з якої посуду вона буде їсти. От все одно, реально, і все, що вона буде їсти з тарілки, що вона з звичайної, не знаю, пластикової, давай, ну, eco-friendly, але, ну, скажімо, пластикової.
А людину, яка має певний статус, їй не все одно, вона не буде їсти з звичайного пластику, тому що у неї є статус, як це так я буду їсти. Я хочу їсти з якоїсь там фарфорової або е, золотої тарілки. Тобто є різниця, але м, ти знаєш, якщо людина по-справжньому голодна, вона буде їсти і з рук, тобто пофігу, от серйозно. І тому м, е, тут вся справа в бажанні. І оцю, знаєш, теорію таку, скажімо так, взагалі, перше про звідки я це почув? Я почув це від самого Сенеки, який говорив, це, в принципі, поясню, хто це. Це один з найбагатіших людей, людей того часу. Він був, напевно, якщо б жив би зараз, він був би, і звали його олігарх, тому що він був найбагатішою людиною в Римі. Він був щось на кшталт міністра економіки, щось, ну, просто я сказав так, не знаю, як в нього точно посада звучала, але при, приблизно. І він саме це, це висловив, тому що оцю ідею, що, в принципі, ми маємо жити в, в гармонії з природою, і якщо ми хочемо досягти, е, досягти того, що наші бажання будуть втілюватися, ми маємо перестати бажати того, що природа від нас, ну, тобто бажати те, що від нас не вимагає природа. Тобто від нас не вимагає природа, не знаю, мати машину. Ну, от реально, ми створювались, типу, так, ну, це благо, так, це круто. Я не кажу, що це не потрібно. В деяких випадках це навіть дуже корисно і дуже потрібно. Але якщо ти це використовуєш, ну, якщо тобі машина е, потрібна не як розкіш, а як просто засіб твого пересування, то окей. Але м, навіщо там тобі витрачати? Є ж різні машини, так? Є для комфорту, є для просто пересування. Тобто є різниця між, е, наприклад, Жигулем і Мерседесом якимось останнім. Тобто є, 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 є велика різниця, але разом з тим, е, не говорячи про безпеку, безпека необхідна, але я б, напевно, побрав би не Жигулік, а якийсь такий безпечний автомобіль, але точно не останню модель Мерседеса, тому що, ну, вона не відіграє ту роль, і яку, е, на яку її взагалі покликана ця, цей, він, це засіб пересування. І тому, ти знаєш, от ми маємо перш за все думати, що в цьому світі закладено в нас природою. Тобто ми не маємо йти поза нашими пороками. І маємо дивитися на наші звички, на наші шкідливі звички, бо саме від наших бажань йдуть і наші шкідливі звички. А хочеш бути багатим, все дуже просто. Перестань бажати того, що не природньо і тобі не потрібно. Взагалі, ти згадай себе в, в, не знаю, в дитинстві, що тобі потрібно. Тобі було потрібно поїсти, поспати, побігати, <laughs> не знаю, і, вибачте за слово, посрати. Тобі нічого не потрібно було. Але я зрозумію, що наш світ зараз так влаштований, що типу без грошей взагалі ніяк не можна. Вони потрібні. Вони потрібні, але це їх не, не потрібно ставити за саму ціль свого, свого існування, тому що рано чи пізно ти прийдеш до того, що всіх грошей ти не заробиш. І ти просто поки в будь-який момент ти можеш втратити все, от просто все. А людина, яка нічого не має, їй немає нічого втрачати. Тобто, ну, якщо так подумати. Тому їй набагато простіше е, прощатися з, з тими речами, яких в неї нема. І, і все одно. От реально. Тому так, ми маємо працювати, але ми маємо працювати над тим, що дійсно для нас важливо. І вибач мене, але для нас не важливо заробити всі гроші світу. Тому якось так, керуй своїми бажаннями, дивись, щоб ці бажання не переросли в твої пороки, і бувай!